Сучасний темп життя залишає людині зовсім небагато часу, щоб насолодитися красою світу. Іноді тільки справжнім творцям вдається відвернути людей від суєти повсякденності, звернути їх увагу на істинні цінності і змусити задуматися про вічне. Наше місто славиться своїми талановитими людьми. Саме про одну таку людину, українського художника, педагога, який живе і працює у Жовтих Водах, поговоримо сьогодні. Адже живопис – це цілком конкретне мистецтво. Воно може бути тільки зображенням дійсно існуючих речей. Це мова природи, мова зримого світу. Як говорив Гюстав Курбе, справжнім художникам завжди є що сказати світові. З глибин своєї свідомості вони являють на світло оригінальні думки, які вражають, захоплюють і надихають оточуючих, зайвий раз нагадуючи про творчий потенціал, закладений у кожній людині. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у селі Іванівка, що на Одещині, засяяла ще одна талановита зірочка на українському небосхилі. Веселі, сонячні промінчики лагідно пестили малесенького хлопчика, який народився у родині Анни та Миколи Милосердних. Батьки були дуже щасливі, хоч ще й не знали, що їхній малюк у майбутньому стане відомим художником неньки України. Нарекли синочка Ярославом, що в перекладі означає «яр» – затятий, потужний, а «слав» – слава. З дитячих років краса навколишнього світу захоплювала маленького Ярослава, тому він рано почав малювати. Малював усе, що траплялося на очі, але особливу увагу приділяв красі рідної природи. Після закінчення школи юнак довго не вагався і вступив до Південноукраїнського національного педагогічного університету на художньо-графічний факультет. З особливим теплом згадує своїх викладачів, заслуженого художника України Пиліпенка Валентина Володимировича та дипломного керівника художника Ороса Івана Васильовича. Художники – романтичні натури. Тож у дві тисячі дванадцятому році свою романтику Ярослав Миколайович розділив із Гуцаленко Ольгою Вікторівною. А вже у дві тисячі чотирнадцятому році молоде подружжя стало щасливими батьками маленької дівчинки-перлинки Софійки.
Головним девізом для Ярослава Миколайовича є слова «менше говорити, більше працювати». Тож він не відступає від цих слів ні на крок, багато працює і як художник, і як педагог. Як результат, він є членом Національної спілки художників України. Його твори знаходяться у колекціях Донецького обласного художнього музею, Фонду міжнародного пленеру імені Іллі Рєпіна, приватних колекціях України, Франції та Канади. Ярослав є активним учасником трієнале, всеукраїнських, міжнародних, регіональних та обласних виставок, арт-проєктів. Він має нагороди за творчу діяльність. Працює художник в техніці олійного живопису у різних жанрах. Віддає перевагу пленерам, також створює окремі тематичні композиції. Твори характерні реалістичним сприйняттям світу, сповнені любові до рідного краю та відтворення різних станів у природі. Більшість робіт українського митця створена на пленерах, які відбувалися на Хортиці, у Чугуєві, Кам'янці-Подільському, а також на Одещині та Дніпропетровщині. Перша персональна виставка художника відбулася у місті Олександрія вже через рік після того, як закінчив університет. А далі понад тридцять виставок міжнародного, всеукраїнського та обласного рівнів. Визнання Ярославу Миколайовичу принесла серія робіт «Час цвітіння», присвячена Придніпров'ю. Після цього його запросили зробити персональну виставку робіт у Лубнах. Любов. Саме цим почуттям насичені твори Ярослава. Любов до краєвидів, українських ландшафтів Сходу, Півдня, центру і півночі нашої країни. Любов до історії свого краю, місця, де зараз проживає, до всієї України. Він ніби вирішив скористатися двома порадами Григорія Сковороди «Не шукай щастя за морем» і «Душу звеселяє споріднена праця». Саме так прокоментував творчість художника історик мистецтва Андрій Буткевич. І з цими словами важко не погодитися. Саме любов, простота та неповторний колорит картин Ярослава Миколайовича привертають увагу, викликають позитивні емоції.
Як говорить сам митець, думаю, що всі мої роботи об'єднує любов до життя, нашої рідної матінки землі. Впевнений, що не можна зупинятися на досягнутому. Навпаки, потрібно вимогливіше ставитися до себе, постійно рухатися вперед. Тож бажаємо талановитому художнику з козацького міста Жовті Води безперервного натхнення, нових творчих здобутків і безкінечної наснаги.